Доброго всім дня. Пропоную до вашої уваги вірш «Загублений жмур». У розтрощеній посадці серед куп сміття, де не бігають вже зайці, де нема життя, під гілляччям у лахмітті заземливсь бурят. В другій армії у світі воював цей кат. Вмиротворили бурята, все війні шабаш. Погубив свої гранати, викинув калаш. Не побачить вже ніколи смалений шакал. Ні Саян далекі гори, ні старий Байкал. Загубився у Бермудах, згинув назавжди. Від прильоту халабуда не змогла спасти. Плюхнув гучно об тополю, впав і дуже зблід. Так нагнівався на долю, здуло аж живіт. Десь побігла погуляти правая нога, а із черепа бурята вилізла тайга. Повсихалися у ньому селенга й уда. Тут судилося дурному щезнуть без сліда. Камуфляж погризли миші, в решето одне, і його вже не колише це життя земне. З вуха виросла поганка, в дупі будяки, а ворона партизанка дзьобає кістки. На словах не передати, як із нього тхне. Запах мертвого бурята, відчуття страшне. Так гниле московське царство мертвяком смердить. Це дурне його нахабство прахом тут лежить. Засмердів усю посадку найманець Кремля, та не лишить скоро й згадки по русні земля. Не зостанеться червивий, з'їсть хробак усе, костомахи пес паршивий світом рознесе. На Росії його мамці дрова привезуть, а колись цього поганця люди проклянуть. Дякую всім за увагу. Слава нашим героям! Вперед до перемоги! Вперед, хлопці!